Європейський парламент проголосував важливу резолюцію для України, в якій висловлює безумовну і непохитну підтримку. Нагадаю, за час повномасштабної агресії прямої допомоги для України ЄС спромігся виділити в рамках 140 мільярдів євро. І це величезна сума. Але, звісно, сьогоднішня позиція Європарламенту в підтримці нової стратегії Єврокомісії, тобто уряду ЄС, яка називається «Переозброїти Європу». В оригіналі це звучить «Rearm Europe», приблизний бюджет якої складається з 800 мільярдів євро, половина з яких, вочевидь, буде зібрана країнами через підвищення своїх видатків на безпеку і оборону. Це екстремально важливо, тому що сьогодні, як говорять багато наших колег з Європарламенту, які минулого тижня перебували в Києві, умови для переговорів, для мирних переговорів, сталого справедливого миру встановлюють в тому числі і сили оборони на полі бою, за які вони вболівають. Також, звісно, було проведено спеціальну правку нашого колеги з Німеччини пана Галлера. Вона засвідчує підтримку тим перемовинам, які відбулися нещодавно між Україною і США, позиційний документ якої ми бачили. Звісно, це і повернення військової допомоги від США, обмін розвідданими. Не менш важливий пункт, над яким Європарламент працював неодноразово, це повернення військовополонених, цивільних в полоні, зниклих, пошуки повернення зниклих безвісті, а також більше 19 тисяч наших українських діток, які зараз є на території Росії і Білорусі. Дуже приємно було бачити, що ця резолюція і загалом пленарний тиждень, він був підтриманий і виступами наших бувших полонених цивільних, наприклад, Леніє Умєрова і інші відомі постаті, які поділилися своїми історіями, як вони переживали полон, як їх звільняла українська держава. І це означає, з тими подіями, які ми бачимо сьогодні, ми бачимо інформацію від омбудсмена, що були, вочевидь, розстріляні 5 військовослужбовців українських збройних сил саме російськими солдатами. Це невимовний страшний воєнний злочин, до якого ми хочемо, щоб привернули увагу не тільки євроінституції, а ті, хто цим професійно займається. Це структури ООН, Міжнародного Червоного Хреста. Ми розуміємо, що вони свою роботу недовиконують. Дякуємо Європарламенту за всеохоплюючу підтримку. І також хочу зазначити, що дуже продуктивно пройшла зустріч з нашими колегами з Європарламенту минулої п'ятниці. Ми проговорили додаткову підтримку в інституційній спроможності для того, щоб рухати 35 розділів, наші перемовні розділи, до яких долучені народні депутати, це робочі групи по різним напрямкам. Ну і сподіваємося, що Дуже скоро буде знайдене рішення, і пошук цього рішення зараз відбувається щодо розблокування першого важливого кластеру по євроінтеграції, який називається Fundamentals. Як ми пам'ятаємо, як телеглядачі знають, його заблокувала саме Угорщина. З цими партнерами продовжуємо працювати, щоб рухатися далі.